Знайомтесь, цього милашку звуть Тузік. О, який гарненький. Хто краще намалює, той його й отримає. Ой, здається, Тузік щось зробив. Ось це умора. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Так от, дівчатка, час пішов, приступайте. Окей, подивимось, що мені дісталось. Ого, я ще ніколи в житті не малювала такою крейдою. Хоч би мені пощастило. Так, мені дістались фломастери. Малювати ними дуже зручно, отже, я чудово впораюсь з першим завданням. Малюємо тулуб, потім вушка. Ні, мені зовсім не подобається. Треба спробувати знову. Краще почну малювати з вушок. Ага, ось так. Знову якась катастрофа. Ай, Роксі, а можна обережніше? У мене нічого не виходить. Ой, я згадала лайфхак, який бачила вчора в Тіктоці. Щоб намалювати ідеальну мордочку собаки, потрібно загнути вказівний палець і обвести долоню. Ось так. Не підглядай. Добре, добре. У мене теж з'явилась чудова ідея. У мене всього дві крейди, і то одинакові, тому краще я перетворю їх на крихту, і тоді малювати буде набагато зручніше і веселіше. Ось це так. Як же круто це виглядає. Це буде мордочка, а це вушка. Ось так. Ось це так. Я не можу дозволити Джулі перемогти. Я вже знаю, як зіпсувати її роботу. А, а, апчхі! Ой, о ні, мій малюнок здуло. Дівчата, час закінчувати. Показуйте ваші роботи. Непогано, Роксі. Джулія, що в тебе? Порожній лист? Який жах.
No.
Перемагає Роксі. Так, яка ж я рада. Давайте швидше сюди свого милашку. Знайомся, Тузік, це твоя нова господиня. Велике дякую. Ну і що, будемо дружити? Можна я погладжу? Який лапочка. Ха, ось це гонка. Вчитель. Ой, пробачте, а ось і ваше нове завдання. Круто. Всі готові? Тоді час пішов. Приступаємо. Ей! Вау! Мені дістався пластилін. Це прикольно. А я малюватиму за допомогою цієї ручки. Прикольно. Ой, яка вона гостра. Потрібно бути акуратною. Так, моє Нінтендо вийде райдужним і дуже красивим.
Ого, ну ти даєш. Доведеться постаратися, щоб обійти Роксі. Ну добре, першим ділом розкатаю пластилін за допомогою качалочки. А це складніше, ніж я думала. О, ідея. Що це? Нічого, нічого. Не відволікайтесь. Фух, мало не спалилась. У мене в рюкзаку стільки смакоти, що перед ними важко встояти, але я шукаю зовсім не їх, а свій телефон, а точніше чохол. В нього я складу весь пластилін, потім розкатаю і додам маленькі кнопочки. Вау! Я й сама не очікувала, що у мене вийде настільки круто. Вчитель, я все. І я зацініть. Непогано, Роксі, але могло бути краще. Джулі. Неймовірно! Вітаю! Ти перемагаєш. Дякую, я завжди мріяла про Нінтендо. Шкода розлучатись, але треба привітати Джулі з успіхом. А можна мені з тобою пограти? Звичайно, тримай, Роксі. Давай грати разом. Погнали! Дівчата, як ваші справи? Е, добре, а у вас? А у мене для вас супер крута новина. Вашим новим призом, завданням буде ця шикарна лялька Барбі. Зачекайте, рано починати. Ой, пробачте. Час пішов. Тепер уперед. Ой, нічого не розумію. У мене всього один олівець. Клас, а я буду малювати фарбами та пензликом. А ти невдаха. Ей, отримуй. О, ні. Ну от, мій пензлик упав у смітник. І все через тебе, Роксі. І що робити? О, придумала. Я буду малювати пальцями. Треба просто вмочити їх у всі кольори. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі.
Hmm.
Так, а що далі? О, знаю. Ого, у Джулі виходить так яскраво і красиво. А у мене всього один рожевий олівець. Та й той зламався. Добре, що є точилка. Ох, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. От облом. О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову, розкішне волосся та тулуб. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилось зовсім трохи і стоп. Ой! Я чекаю на ваші роботи, показуйте.
Ну, таке. А що у Роксі? Ось моя робота, подивіться. Ось це геніально. Молодець, Роксі, вітаю з перемогою. Так, ура! Бувай, красуня. А от і твій приз. Ох, як же здорово, що я перемогла. Яка гарна Барбі. Так, і правда. Не чіпай, вона моя. Ох, який же важкий. І так, в цьому раунді ви малюєте льодяник. Час пішов. Так, подивимось. Ух ти, як прикольно. Ей, припини. Дівчата, знову ви деретесь. А, пробачте, вчитель, ми не деремось, все гаразд. Так, подивимось. Вау, яка розкішна палітра з фарбами. А у мене алмазна мозаїка, і я цьому дуже рада.
Yes.
Почнемо із жовтого кольору. Потім додам білого, а потім рожевого. Виходить здорово. Угу, все ясно. Першим ділом треба намалювати коло. Чудово. А потім все інше. Хоча ні, так виходить дуже довго. Але я знаю один лайфхак, котрий мені допоможе. Для початку видавлюю фарбу з тюбика, а потім беремо жуйку. Здається, я залишила одну під партою. Це жуйка Еми, це Алекса.
Oh, yeah.
А, от і моя. Ура! Яка гидота! Вона ж брудна. Проте з неї можна надути величезну бульбашку, а вона мені й потрібна. Зануримо у фарбу і швиденько все зафарбуємо. Та-дам! Класно, так? І справді прикольно. Отож. Ми готові. Чудово, тому що час уже вийшов, Джулі. Ммм, навіть не знаю, Джулі. Більше на ляпку схоже. Роксі. О, дивіться, яка краса. О, ні. Мозаїка розвалилась. Але зараз я все виправлю. Упс. Мені дуже шкода, Роксі. Перемога була у тебе в кишені, але вирушає прямо до Джулі. Так, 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 я тебе зробила. Мої вітання. Прошу, тримай свій солодкий приз. Який він величезний. Ммм, смакота. Роксі, не сумуй та пригощайся.
Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибач, Джулі, але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка? Ауч, ще й б'ється. Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний льодяник. Ммм, який же він смачний. Як же апетитно. Я також хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні, ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. О, ні, запах просто огидний. Мамочки, а що це так сильно смердить? І явно не льодяник. Ой, це у Джулі сир із блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так, і правда. Треба швидше його з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка гидота. Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, Брітні. Взагалі-то ми в challenge, тож давай грай за правилами і доїдай сир смердючку. Ого, ти запхала його повністю в рот? Крутяк! Останні зусилля, треба його проковтнути. Ух, о, ні. Пробач, Брітні. Цей смердючий сир із пліснявою передає тобі привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки Брітні відпочиває, я поласую її льодяником. Мм. Джулі, поміняємось клошами? Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, Брітні, можеш бути першою. Ура, ура, не терпиться спробувати цей їстівний блиск для губ. Ммм, він дуже смачний. Цікаво, а що буде, якщо намазати ним губи? Ну і що, гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово. Джулія, цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово. Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса! А тепер занурю губи в посипку. Неймовірно. Джулі, ти лише поглянь на це.
Oh my.
Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. Ммм, як же солодко. Отак. Ну і що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей. Яка ти кумедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер занурю в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікаво, як на смак?
Отак, ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю вміст трубочок. Ммм, так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось. Кайф. Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Гей, Брітні, давай лічилка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Ну-ка. Іу, це що, туалет? Зачекайте, туалет з чупа-чупсом? А всередині порошок? Ммм, який смачний. Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс в порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно. Ммм, порошок кислий, а чупа-чупс солодкий. Неймовірне поєднання. Джулія, даш мені спробувати, будь ласка. Ні? Ну і добре, я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це Джусі Дроп! Крутяк! Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він дуже кислий і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі! Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобається і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулія? А можна мені трохи твого гелю видавити на чупа-чупс? Звісно. Ой, велике дякую, Брітні. Ммм, як же це апетитно виглядає. Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. Ммм, як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна. Ого, кінгуру? Ха, купилась. Я відкрию перша. Мм, льодяники. Здорово. О, мамочки, всередині хробаки. Яка гидота. Брітні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах! Вона ж вибухне. Ей, а де гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку і моли, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, не вибухнула.
Тоді що ж це таке? О, а тут можна натиснути. Спробуємо. Отак, це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозива. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться заново ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй.
No!
Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох, добре, треба зібратися з силами та облизати. Ого, нічого собі. А льодяник, виявляється, дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка гидота! Приберіть, приберіть, приберіть! Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш, у нас челендж. Ну що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. Один, два, три. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер два. Це ще що? Льодяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Вуаля! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Е, ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше. Смачного. А капелюх я заберу собі. Давай на цуєфа, хто перший. Цуєфа. От, дідько, я програла. А я перемогла, подивимось. Нічого собі, це легко. І навіщо воно мені? Вау, так воно з шоколаду. Ось це крутота. Як же смачно. Таке лего мені подобається. Ммм, смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, Брітні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь, просто краса.
Навіть їсти шкода. Ей, не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся те, що під ним. Добре. Ого, це Дорітос. Ще й блакитний. Я такий не пробувала. Ну-ка. Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. Ану, годі сміятись. Я зараз зроблю щось круте. А саме вежу з начос. Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно. А тепер дивись, як я це з'їм. Ам. Просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. Так, я це зробила. Ой, а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой-ой-ой, Джулі, у мене погані новини. Дорітос були гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух. Ой, Джулі, у тебе тепер така мила борода з піни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому винна, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні.